Уже за кілька днів українці святкуватимуть Великдень – одне з найбільших християнських свят. Традиційно віряни йдуть до церкви, аби освятити великодні кошики, у які кладуть пасочку, яйця, м'ясо, ковбаску, сир та інші продукти. Скільки ж усе це коштуватиме? Дізнаємося. Найперше оберемо пасочку. На полицях досить великий вибір. Ціни варіюються від 55 до 220 гривень, в залежності від розміру, оздоблення та місця виготовлення, мас-маркет чи власне виробництво. Для великої сім'ї візьмемо велику пасочку шоколадну із цукатами. Вона коштує 145 гривень. Другим обов'язковим продуктом Великодня є яйця. За десяток ми заплатимо 55 гривень. Аби перетворити наші яйця у крашенки, додаємо до кошика барвники. За ось ці два вийшло 45 гривень 50 копійок. Переходимо у м'ясний відділ і обираємо ковбаску. Ціни різняться. Є більш доступні варіанти за 100-110 гривень, а є й за 360. Ми обираємо паличку за 127 гривень. Також купуємо балик. До загального чеку додається ще 220 гривень за 450 грамів. Додамо до нашого кошика і твердий сир. Ось цей шматочок підійде. Його ціна 58 гривень. Окрім того, беремо з полиць хрін і масло. Разом виходить 120 гривень. І йдемо на касу рахувати, скільки ж доведеться заплатити за усі продукти для освячення. Отож, загальна вартість нашого великоднього кошика становить 770 гривень. Також за бажанням до кошика можна додати і інші продукти – помідори, огірки, яблука, зелень тощо. Тоді, відповідно, зросте і сума загального чеку. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.